Усім привіт! Мене звати Аліна, і я вам хочу запропонувати загадку. Різних кольорів бувають, дерев'яний одяг мають, на білому слід лишають і всіх діток потішають. Здогадалися, що це? Звісно, це олівці. А, а сьогодні я вам покажу, як робити олівці з бісеру. Розпочнімо! Для роботи нам потрібен дріт сімдесят сантиметрів, е, кусачки та, та кільце для брелка. Також нам потрібно два кольори бісера. Е, я взяла синій та блакитний, а ви можете взяти який завгодно. Також нам потрібен бісер жовтого кольору, щоб зробити дерев'яний носик нашого олівчика. А ще я буду працювати за такою схемкою. Розпочнімо! Відміряємо і відрізаємо сімдесят сантиметрів дроту. Працюватимемо за цією схемкою. Способом паралельного плетіння. Олівчик буде блакитного кольору, тому першу намистинку фіксую блакитним. Далі починається кожушок олівчика. Для цього нам потрібно на один кінець набрати три намистини жовтого кольору, а другим кінцем пройти назустріч. Четвертий ряд робимо аналогічно. На один кінець надягаємо чотири намистини і проходимо іншим кончиком назустріч. П'ятий і шостий ряд виконуємо так само по п'ять намистинок.
Добавимо барву нашому олівчику. Наступний ряд шість намистин, дві синіх намистинки, дві блакитних намистинки і знов дві, е, дві синіх намистинки. І так само ще десять або дванадцять рядів. Завершивши останній ряд, я з кінчиків дрота зробила петельку. А далі мені знадобляться біжутерні інструменти. Я беру плоскогубці та круглогубці. Не забувай про колечко. З кругу, плоскогубцями беру колечко, а круглогубцями допомагаю. Так ми роз'єднали колечко. Ми, ми тепер наш олівчик одягаємо на кільце і, і ще на наші допоміжні деталі. Далі ми маємо його сплюснути.
От так. Гарненько маємо придавити, щоб нічого не відкрилося.
Ось такий брелок у мене вийшов. Спробуйте і ви. З вами була Аліна Дьоміна, Театр моди "Оксамит". Усім пока!